Всім привіт! З вами Сергій. І сьогодні в мене день народження. І я щиро вдячний, що ви мене привітали. На кінець наступив цей день, коли наступило двадцять дев'ять років. І всім вам дякую, хто пам'ятає. Я ніколи навіть не думав, що привітають навіть ті люди, які мене навіть і не знають. Щиро я вам вдячний.
Modify.